Це те, чого вам не вистачало, те, що ви так довго чекали. Нарешті знов відео про Prom точка ю а, але з максимально оновленою інформацією, де ми розповімо, який товар обрати для прому, з яким товаром ми досягли успіху на Prom точка ю а, та що потрібно знати, та як уникнути найпопулярніших помилок, як правильно завантажувати картку товару, як підняти видачу товару, як боротись з конкурентами та де знайти найкращих постачальників, скільки можна заробити на Prom точка ю а, як отримати магазин на Prom точка ю а набагато дешевше та багато іншого ми вмістили для вас в одне відео. Кожен зустрічався з цим питанням, коли починав товарний бізнес. Чи варто купувати пакет на Prom точка ю а, чи ефективна ця платформа, чи можна тут заробляти? Як завжди, без реклами, всякого непотребу, без води, а лише десять хвилин фактів. З вас лайк та підписка прямо зараз. Вам не важко, нам приємно. Чекаю саме на твій лайк. Починаємо. Prom точка ю а один з самих популярних та доступних маркетплейсів в Україні. Чому ж це настільки цікава платформа? Все просто. Порівняно з розеткою, на промі можна за п'ять хвилин пройти реєстрацію, оплатити тариф і почати працювати. В той час на розетці можна працювати лише якщо ви оформлені як ФОП, ТОВ чи інша офіційно зареєстрована організація. Але саме головний плюс – це доступність до великої аудиторії з маленькими витратами, ось чим підкуплює Пром. Давайте розберемо плюси та мінуси цієї платформи. Почнемо з плюсів. Перше – це велика аудиторія. Як ми вже сказали, потенційних клієнтів тут дуже багато. Якщо вдатися до статистики, середня щомісячна аудиторія майже дев'яносто мільйонів користувачів. За статистикою, на маркетплейсі купує кожен другий українець. Серед клієнтів сорок дев'ять відсотків чоловіків і п'ятдесят один відсоток жінок. Друге – це просування ProSale. Розрізняють два способи оплати послуг ProSale – сі пі ей та ProSale сі пі сі. Перевагою реклами за допомогою ProSale є не лише демонстрація в топі видачі вашого товару, послуги, а й оплата за фактичні переходи користувачів, тобто за кліки. Це щодо сі пі сі. Якщо казати про сі пі ей, то це оплата за фактичне замовлення, ще й до того виконане. Якщо клієнт відмовиться, то Пром компенсує ці витрати на рекламу. Тобто з такою рекламою ви ніколи не підете в мінус. Детальніше про ProSale ми зробили пост у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Третє – це доступність. Щоб почати працювати з Пром, вам надається три варіанти пакетів розміщення оголошень. Ціни з вересня змінилися, тому станом на осінь дві тисячі двадцять четвертого року мінімальний пакет на тисячу розміщень оголошень коштує шість тисяч сімсот. Середній, тобто другий пакет, це шість тисяч оголошень за вісім тисяч сімсот. Третій великий пакет містить в собі десять тисяч розміщень, і вартість його складає тринадцять тисяч гривень. Також є пакети на двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч оголошень, але поки вам така кількість не потрібна для початку. Погодьтесь, ціни приємні, але ми були б не ми, якби не дали вам приємний лайфхак. Зараз ми розкажемо вам, як купити пакет на промі зі знижкою тисячу двісті гривень. При цьому, що п'ятсот гривень з цієї суми одразу начислиться вам на рекламний рахунок. Як це зробити? Переходите по першому посиланню під цим відео, проходите реєстрацію на промі Якщо у вас вже є аккаунт, створюєте з іншого браузера новий аккаунт на новий номер телефону. Після чого пишете нам в особисті повідомлення в Telegram, що ви пройшли реєстрацію по посиланню в описі. Впродовж п'яти хвилин ми подаємо запит на менеджера Prom точка ю а, щоб надати вам пакет саме за персональною знижкою. Ми є партнерами Prom, тому у нас є така змога. Якщо щось не зрозуміло або виникнуть питання, також можете писати в особисті повідомлення. Обов'язково кожному надамо відповідь та допомогу. Попри всі плюси, на жаль, є й мінуси. Куди ж без них? Так от, самі основні недоліки цієї платформи. Перше – це рейтинг. Якщо ви втрачаєте свій рейтинг, ви втрачаєте усе. Без рейтингу та позитивних відгуків через просейл у вас не буде продажів. Просто тому, що не буде видачі. А видача на промі – це все. Саме тому ми вам розповідали, як отримати аккаунт дешевше, щоб в разі чого, якщо ви зіпсуєте свій рейтинг, ви могли б почати з нової сторінки, не втрачаючи великих коштів. Дуже розповсюджена помилка новачків. Відразу купують дорогий пакет, вбивають свій рейтинг за місяць і не знають, що далі робити з тим аккаунтом. Вчіться на помилках інших. Друге – це конкуренція. Ми говорили, що клієнтів тут дійсно дуже багато. Пром просуває ваш товар, все супер, але там, де багато клієнтів, там і багато продавців. Тому якщо у вас немає унікального контенту, немає товару по гарній ціні, можете забути про пром. Чому особисто ми та учасники нашої команди мають гарні результати та прибуток? Все просто. Ми надаємо товар, який має саму кращу ціну на промі. В цілому і не тільки на промі. Це перший важливий фактор, чому у кожного учасника є продажі. Всі розвиваються та масштабуються. Другий важливий фактор – це карточки товару. Ми надаємо унікальний контент для кожного. Додатково, якщо людина проявляє ініціативу, ми робимо повністю унікальні карточки товару в одному екземплярі. Так ви максимально відрізняєтесь від інших конкурентів. Крім того, з кожним учасником працює наставник, який надає індивідуальні інструкції, як правильно все налаштувати та як вийти на стабільні хоча б десять замовлень на день. Якщо ви є у нашому телеграмі, я думаю, ви самі бачили наші результати. Результати учнів та взагалі масштаб, якого ми досягли та продовжуємо рости. Третій головний мінус, чесно кажучи, особисто нам дуже надолужив, це баги, лаги, технічні проблеми. Дуже часто зустрічаємося з проблемами, коли щось не збереглось, щось відображається неправильно, неправильно відображається переклад або ж взагалі якимось чином міняються слова, чи не проходить поповнення балансу, чи кошти зависають. Чому на такому великому маркетплейсі так багато технічних помилок, незрозуміло. Можна все списати на перенавантаженість, але на нашу думку при таких масштабах можна було б звести такі проблеми до нуля. Сподіваємося, співробітники промо побачать це відео та виправлять всі недоліки. Тепер стосовно розіграшу. В минулому відео ми розігрували три Telegram Premium серед тих, хто напише коментар під відео. Ось у вас на екранах переможці. Щоб забрати свій приз, напиши нам у Telegram.
Якщо ж ви також хочете виграти Telegram Premium або п'ять доларів на картку, можете виконати прості умови, написати коментар з семи слів про товарний бізнес та бути підписаними на наш YouTube та Telegram канал. Усі посилання в описі. В наступному відео ми оберемо три щасливчики, які отримують наші призи. Повертаємося до відео, а саме наступного мінусу. Хоча це не можна вважати мінусом, це скоріше помилка новачків, які хочуть все і відразу. Ми зараз маємо на увазі вигрузку пром, особливо від постачальників з великою кількістю товарних позицій та неякісними заповненими картками. Пояснимо вам, чому це взагалі не потрібна річ, якою не варто користуватись. Коли ви користуєтесь вигрузкою на Prom точка ю а, перш за все дуже часто інформація неправильно переноситься. Може бути неправильно вказана ціна, не підтягнутися знижка на товар, криво відображається опис та назва, або ж взагалі не відповідати фото. Тим самим ви не просто втрачаєте час, виправляючи усі помилки, а повірте, їх буде багато. Якщо ви, наприклад, вигружаєте вісім тисяч товарів, які вигружали вже до вас багато продавців, цей самий файл, не унікалізувавши картку товару. Тоді відбувається схлопування карток товару, і це негативно впливає на ваші продажі. І цим самим ви похороните свій магазин. І так як ви не зможете відслідковувати, який товар є в наявності, у вас може бути замовлення на товар, ціна на який вказана неправильно через вигруз, або взагалі вже не в наявності. В цьому випадку ви або йдете в мінус, або відмовляєтесь від замовлення, що руйнує ваш рейтинг і продажі в цілому. Тому найкращим і найякіснішим варіантом є вручну вигружати весь товар, приділити цьому максимально сил та уваги. Так, це займе багато часу, але в такому разі ви будете впевнені, що карточки товару у вас бездоганні, що ніде немає ніяких помилок, що кожна позиція загружена по всім рекомендованим вимогам. Краще сто товарів, загружених вручну, ніж тисячу товарів, загружені через вигрузку, як вийде. Повірте нам та нашому досвіду. Хоча є і хороші вигрузки, але серед постачальників їх дуже мало. Наприклад, вигрузку для наших учасників команди ми робили декілька тижнів і неодноразово тестували, щоб все працювало ідеально. Проте, на жаль, мало хто витрачає стільки часу на якість. Під кінець відео ми підготували для вас п'ять фішок та порад, які допоможуть вам максимально використовувати можливості платформи Prom точка ю а для вашого товарного бізнесу. Перше – це оптимізація профілю. Перша порада – це оптимізувати ваш профіль на сайті Prom точка ю а. Пам'ятайте, що перше враження важливе. Додайте високоякісні зображення продуктів, чіткий опис бізнесу та використовуйте ключові слова для полегшення пошуку вашого товару. Друге – використання реклами. Не бійтесь використовувати рекламу на платформі Prom точка ю а. Це може значно збільшити обсяг вашого бізнесу, підвищити увагу до товарів та залучити нових клієнтів. Третє – це взаємодія з клієнтами. Запам'ятайте, що взаємодія з клієнтами – ключ до успіху. Будьте оперативними у відповідях на запитання, надавайте вичерпну інформацію про товари та завжди створюйте позитивне враження. Четверте – аналіз даних. Не забувайте про аналіз даних на платформі. Це надасть вам цінний інсайт щодо попиту на товари, поведінки покупців та допоможе у вдосконаленні вашої стратегії продажів. П'яте – використання спеціальних можливостей. Prom точка ю а пропонує багато спеціальних можливостей, таких як промокоди, акції, програми лояльності та інші інтерактиви. Використовуйте ці інструменти для залучення уваги та збільшення продажів. Отже, як бачите, Prom точка ю а – це потужна платформа для вашого товарного бізнесу. Із застосуванням цих п'яти порад ви зможете максимально використовувати її потенціал та досягати нових висот у своєму бізнесі. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть ще один коментар зі словом ТОП-пром. Так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця. Для кожного, хто напише кодове слово, ми приготуємо невеличкий подарунок, як робили і в минулому відео. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!